Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа. Згідні ви, щоб е, Росія захопила е, Україну, чи не згідні? Я думаю, що ніхто не згідний із вас, щоб не Росія захопила Україну. Бо це означає перенесення війни уже на, на самий Євросоюз, на НАТО. І це означає початок Третьої світової війни. Ви знаєте, існує ця Мінська угода. Угода підписана, але ж вона не виконується. А чому вона не виконується? А тому що кордони відкриті. І Росія постійно поповнює зброєю Донбас, сепаратив, ці сепаратистські сили. Якщо ми зосередимо спільні зусилля на, на цьому, на цій ділянці, ми зможемо припинити дії агресора на майбутнє.